Олексій Гетьман доєднується до нашого ефіру. Це військовий оглядач та майор запасу. Пане Олексію, вітання вам. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Отже, ну насправді про те, хто кому що радить, про що йшла мова, і пан Залужний вже сказав про те, що звірялися певні карти, і партнери обговорювали між собою і контрнаступ, і допомогу, власне, військову. Але очевидно, що ці стратегії і ці плани мають збігатися, так? Яким чином тоді, або давайте так, чи може ця розмова змінити те, що буде відбуватися далі на полі бою? Як вам видається?
Ну, будь-яка розмова нашого командуючого з представниками наших найближчих партнерів, звісно, плани коригуються. Ну, це Російська Федерація, вони щось прописали, якісь плани, і вдається щось зробити, не вдається. Вони будуть рухатись, намалювали там стрілку на мапі і все. І там неможливо, скільки людей поляже, скільки техніки буде перебито, вони будуть відпрацьовувати, тому що в них такі принципи, ще радянські наративи, ще радянські бойові статути. У нас тактика наших дій, вона більш сучасна, тому ми постійно консультуємось. Ну, пан Михайло Подоляк правильно каже, ми постійно консультуємося з нашими партнерами, і в залежності від того, що саме відбувається на цей час <clears throat> на лінії фронту, ми коригуємо робимо певну корекцію наших дій. Ну, це нормальна тактика, і я думаю, що і наші партнери, пан Залужний, чудово один одного розуміють. <clears throat> Я не думаю, що вони можуть нашому Генеральному штабу щось підказати з точки зору тактичних дій, але проаналізувати, яка саме на сьогодні, чи на вчора, там, чи на завтра потрібна техніка саме в цьому місці, де ми плануємо робити наступальні дії, ці консультації дуже доречні. І ми бачимо, що просування відбувається. Ну, повільно чи не повільно, це, ви знаєте, це навіть ледь не філософське питання, тому що, а як виміряти? Є якісь критерії, то яка лінійка, якою мірять? От це нормально, це повільно, а це швидко. Тобто, ну, це не зрозуміло, що таке повільно? А швидко це як? З якою швидкістю? А скільки треба звільняти, щоб це було посередньому? Ну, тобто, це такі, знаєте, повільно, це дуже суб'єктивна точка зору. На сьогоднішній день мені здається, що ми просуваємось дуже швидко, враховуючи те, через що нам доводиться просуватися. Ну, ми кажемо, що багато заміновано. Ми навіть кажемо, що 1500 на квадратний кілометр. Ну, це важко уявити, що це таке 1500 квадратний кілометр. А так, щоб було зрозуміло, що на кожен квадратний метр ворог поклав 6 протипіхотних і одну протитанкову міну. На кожен, не десь такий квадратний метр є, де там щільно заміновано, а кожен квадратний метр території, уявіть собі, метр на метр, 6 протипіхотних, одна протитанкова міна. Ну як це долати? Це дуже важко долати, але ми просуваємось. І з точки зору, через що ми просуваємось, повторюсь, це дуже швидкий темп.
А можливо, ви володієте інформацією з приводу оцінки оцих ліній оборони. Коли ми говоримо про 6 плюс 1 міна на квадратний метр, мається на увазі перша лінія оборони, так? А от стосовно другої лінії оборони, от якщо є оцінка і ви володієте, наскільки вона так само от загрозлива і важка?
Так, звісно. Ну, там точно, що менша кількість, ну, тут важко сказати, там тут 6, а там 4, але там значно менше, тому що ці лінії, вони за першою лінією, яку ми подолали, ворог не так щільно все мінував, тому що він сам мав там рухатись між лініями для того, щоб не наражатися на власне мінне поля. Там замінування теж, але не таке щільне, і лінія оборони, якщо навіть подивитися на карту, на мапу Deep State, де промальовані розвідувач, спираючись на дані розвідки лінії оборони, вони не такі щільні, не такі потужні. Так це досліджував, ну, наприклад, Американський інститут дослідження війни, і він прийшов до висновку, що друга, третя, там четверта, ну там багато чого намальовано, лінія оборони, вони не такі потужні, як була перша, і не так щільно замінована. І про це саме казав і командуючий Залужний, що далі ми можемо, враховуючи ситуацію на сьогоднішній день, на те місце, де знаходяться наші війська, ми можемо просуватись більш швидко, ніж було до того, як ми підходили, а потім долали першу лінію. Тому, ну, давайте очікувати все ж таки позитивних новин. І люди, які, ну, в вашому ефірі, в різних ефірах бувають, які безпосередньо ведуть бойові дії, щоб не казати про якісь військові таємниці, в рамках того, що можливо, кажуть, що всі чудово розуміють, що мета не Роботине, не Токмак, не навіть Мелітополь. Мета цих наступальних дій – це вихід на узбережжя Азовського моря, і люди, ну так, там залишилось біля сотні кілометрів до Азовського моря, але люди впевнені, що до початку холодів або до початку дощів восени це нашим Збройним силам зробити вдасться. Ну, а потім ми розуміємо, що відбудеться перерізані шляхи всього постачання з умовно материкової частини Росії до Криму і тих військ, які знаходяться навколо нього, і тоді, ну, Крим перетвориться в умовний співостров, в умовний острів з точки зору постачання всього, що необхідно для бойових дій.
Кирило Буданов сказав про те, що перевага росіян зберігається, зокрема тим, що в них величезна кількість військових людей, які вони ще можуть мобілізувати не один рік. І те, що Росія зберігає поки що перевагу у повітрі. Коли ми отримуємо F-16, ця історія зміниться, пане Олексію, можна розраховувати на це? Тому що люди, ну, очевидно, що в Росії їх більше.
Ну, звісно, там вона більше і людей там більше. Так, ну, будь-які тактика бойових дій будь-якої країни НАТО, і це прописано в майже всіх бойових статутах НАТО, вона ведеться починаючи з того, що досягається перевага в повітрі. Ми поки що цієї переваги не маємо, і тому всі дивуються. І, ну, от, наприклад, <clears throat> Патрік Рейдер, речник Пентагону, каже, що взагалі це диво, що наші Збройні сили, не маючи переваги ні в людей, ні в техніці, ні в артилерії, ні в снарядах, тим більше не маючи перевагу в повітрі, продовжують тиснути ворога і примусили росіян пройти в глухий кут, і все одно їх тиснуть далі. Ну, порахували, що треба для того, щоб на певних ділянках фронту досягти перевагу, нам вистачить 4 десь ескадрилі F-16. Це, ну, 50, 40, 50, 60 літаків, в залежності від того, як рахувати ескадрилью. Повну перевагу в повітрі ми такою кількістю літаків не досягнемо, але, ну, наприклад, на південному напрямку цілком можливо, що ми, ну, принаймні зможемо відганяти ворога від лінії фронту, де він використовує плануючі бомби, штурмова авіація, гелікоптери, вони дуже заважають проводити наступальні дії, а ці літаки здатні, ворожі літаки, вони краще, тут, ну, багато вже всі вже знають, чим вони краще, вони просто у повітряному бою шансів у будь-якого російського літака немає, і це розуміють російські пілоти, тому тільки з'явився F-16, я думаю, вони вже підлітати так близько до лінії фронту, ну, будуть, психологічно не зможуть. А якщо зможуть, будуть знищені і все, нема питань.
Ще одна цитата від керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Буданова про те, що якщо зі сторони України не буде активних дій, то Росія зможе тримати оборону хоч все життя. Ну тут потрібно розшифрувати, як розуміти слова «активні дії».
Ну, активні дії – це мало на увазі наступальні дії, тому, ну, <clears throat> ви знаєте, ну, людина, коли щось висловлює якусь думку, він може підібрати такі слова, які потім, ну, хтось зрозуміє трошечки в іншому сенсі. Я думаю, що він мав на увазі, якщо ми перейдемо до позиційної війни, як було в часи проведення антитерористичної операції, там багато років майже не рухалася лінія фронту. Ну, він мав на увазі, швидше за все, що якщо війна перейде в таку фазу, ну, по великому рахунку, ми це називаємо окопною війною, то дійсно росіяни зможуть потрошечку підживлювати свою лінію, там ще оборони, чого не знаю. І це може тривати дійсно дуже великий час. Ну, я думаю, що так ніхто робити не буде, і наш наступ буде продовжуватись. Хоча треба розуміти, що будь-який наступ, він не має якусь кінечну мету. От цього літнього наступу мета вийти на узбережжя Азовського моря або, тут дуже важливо, було сказано, або на таку відстань до Азовського моря, це 15, 20, 25 кілометрів, коли ми можемо контролювати артилерійським вогнем все, що там може рухатись ну, з материкової частини Росії в бік Криму і навпаки, хоча б на таку відстань. Тобто, якщо зараз нам десь 100 кілометрів, то просунутися треба ще щонайменше до 75 кілометрів, тоді це буде все, що там рухається вздовж Азовського моря, шляхи постачання, логістичні маршрути по великому рахунку росіян, вони будуть під нашим вогневим контролем.
А якщо ми перейдемо, ну бо ніхто переходити не буде, так ніхто не планує. Просто він хотів зосередити всіх нас на тому, що отака позиційна окопна війна, вона дійсно за рахунок ресурсів, людських ресурсів Російської Федерації може тривати, ну, безкінечно, не безкінечно, але доволі довго. Тут просто треба зрозуміти, що пан Буданов мав на увазі. Він нікого не критикував, це просто так. Він так висловився, а всі зрозуміли, що от якась безкінечна війна, ні, столітня війна, ні. Не про це йшла мова, швидше за все.
Кілька блискучих операцій Головного управління розвідки в Криму нещодавні, вони дуже, ну, скажімо, збентежили росіян, це так м'яко кажучи, і бавовна, і паніка, і так далі, те, що відбувалося в Криму. Чи може те, що сталося, ці спецоперації якимось чином змінити тактику або активність росіян на тимчасово окупованій території, і чи можуть вони змінити головний напрямок захисту цих територій? До прикладу, там закцентуються більше на Запорізькому напрямку, чи на Східному, чи навпаки зараз зорієнтуються на Крим, тому що бачать, що там йде бавовна, йдуть ці спецоперації і що ми там є дуже активними.
Ну, втрата Криму – це буде ну, великий політичний удар по сьогоднішньому керівництву Російської Федерації. Для них Крим, ну, для Путіна безпосередньо. Я думаю, що навіть російська військово-політична, там, ФСБшна еліта Путіну цього не вибачить. І почнеться дестабілізаційний процес всередині самої Російської Федерації. Крим вони не можуть втратити, це для них дуже, ну, сакрально. Те, що ми там робимо, ну, пан Данілов розповів про те, що в нас є новітні ракети. Ну, я думаю, що це модернізовані ті, що були, бо розробити новітню ракету за <clears throat> півроку, ну, це технічно неможливо, але удосконалити ті, що є, переробити, щоб вони літали далі, це цілком можливо. Тому <clears throat> ці наші все, що знаходиться в Криму, будь-яка точка, вона під нашим вогневим контролем чи ракетним контролем. Ну і той наш десант, який був висаджений, ми вже пам'ятаємо, як розповідалось по різним каналам, що в Британії проводиться навчання нашої морської піхоти, ну, по великому рахунку сил спеціальних операцій, що триває ще не менше півроку, і це навчаються люди, не які тільки що призвалися, які до цього вже були в силах спеціальних операцій, це так званий командос, тобто люди, <clears throat> які тренуються висаджуватись з води на сушу, ну, робити те, що ми бачили біля маяку. Як ці люди навчилися, як вони відпрацювали, ну, це ми побачили, тобто люди підготовлені. Вони можуть висаджуватись на легких лодках в будь-якій точці Криму, робити певні диверсійні дії. І росіяни це розуміють. Так само вони тренувалися форсувати річки на легких човнах. Тобто, ну, такі річки, як Дніпро, висаджувати десант, там робити, навіть створювати плацдарми. Тому чи зміниться тактика росіян в Криму, а як вони можуть, що вони можуть змінити? Вони можуть таки ще сильніше перелякатися. Там дійсно, ну, про це казали Ну, та сама Наталя Гуменюк, речниця <clears throat> повітряного південного групування, що на півдні у росіян почались панічні настрої. Тобто вони відчувають, що це для них не просто погано, а дуже погано, і дуже швидко для них це закінчиться, в тому числі їхнє життя, якщо вони не здадуться в полон, тому зміниться, нічого не зміниться. Єдине, що і в Криму, і на півдні України, це зміниться настрій росіян ще в бік ще більш панічних відчуттів. Тобто, ну, це зіграє нам на руку. Ну, вони реально, ви знаєте, це дуже добре. Вони, от пам'ятаєте, що було і рік тому, півтора року тому, як вони відносились до наших Збройних сил, до нас з вами взагалі, що ми якісь там 404, да? Зараз вони нас не просто бояться, вони нас панічно бояться. І це дуже добре. Коли ворог боїться, це перший крок до перемоги.
Пане Олексію, дякуємо вам за ваш оптимізм.
Спасибі.
От в недільного ранку Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, був з нами на прямому зв'язку.